Я вітаю своїх підписчиків і глядачів мого каналу «Чарівна магія життя». Сьогодні дев'ятнадцяте лютого. Сонячний день. Залиште це біля свого ліжка і побачите, що буде. Мене звуть Наталія і розпочинаємо з вами нашу зустріч. дев'ятнадцяте лютого – самий сонячний день. Обов'язково на ніч залиште біля ліжка. А от що залишити треба в моєму сьогоднішньому відео, ви про все дізнаєтесь. День пройде під впливом двадцять першої доби, наповненої натхненням, позитивом та спрагою діяльності. Енергетика цього дня сприятлива, дозволить вам виявити та добитися будь-яких висот, завести нове щось, діло, друзів, ну, все що завгодно. Однак стрімка енергія вимагатиме від вас стрімкості, готовності швидко приймати рішення та оцінювати ситуацію, що склалася. Якщо подібний темп життя для вас незвичний, заздалегідь складіть план дій та намагайтесь його дотримуватися. Це дозволить вам уникнути метушливості, особливості дня цього, що знаходиться в знаку Скорпіона, наповнює цей день інтенсивністю, але водночас дозволяє вам відчути всю глибину випробуваних таких, знаєте, підвищена емоційність, здатність стати згубною. В інший час сьогодні енергетика допоможе вам краще зрозуміти оточуючих, посилити свою емпатію, завдяки чому вам стануть набагато краще зрозумілі, зрозумілі мотиви інших людей, що позитивно позначиться на взаєминах. Це гарний час для нових знайомств, оскільки люди стають більш відкритими та щирими, а інтуїція, що посилюється, Допоможе вам краще зрозуміти не тільки свої бажання, а й цілі навколишніх людей. Вплив доби допоможе вам розкрити весь свій потенціал і зарядить енергією, дозволяючи прожити цей день на великих швидкостях. Цієї пори навіть від природи повільно неквапливі люди, особливо якщо вони чутливі до енергії, починають виявляти себе, ну, таку властиву, невластиву ранню їм активність. Щоб не витратити ці резерви марно, важливо зосередитись на найважливіших завданнях і не допускати необдуманих дій. Уникайте зайвої суєти та метушні, дійте стрімко, але не спонтанно. Однак умовою успіху є благородство, чесність та справедливість. Якщо у вашому оточенні є люди, діючі з-під тяжки, здатні на обман, наклеп, будьте впевнені, сьогодні вони не залишаться безкарними. Можливо, справедливість переможе дещо пізніше, але весь негатив, скоєний сьогодні, неодмінно обернеться проти тих, хто став його причиною. Порада і рекомендація. Оскільки час влади даної доби відрізняється високою енергетичною потужністю та сприяє активності, день буде вдалий для початку складних та амбітних проєктів, включаючи завдання, які раніше здавалися вам непосильними. Це час рішучих дій, що дозволить вам досягти вражаючих результатів. Тому не сидіть, склавши руки, не бійтеся робити ризиковані вчинки, особливо якщо ви чітко уявляєте, які результати ви хочете отримати. Впевненість та сміливість дозволить вам реалізувати весь свій потенціал. Відносини з оточуючими складуться ідеальним чином. двадцять перший день доби є найкращим часом для колективної діяльності. Колеги з ентузіазмом відреагують на всі ваші ідеї та з задоволенням поділяться своїми і підтримують ваші починання. Крім того, цей день ідеально підходить для закладу нових знайомств, які обов'язково переростуть у міцну дружбу та надійне партнерство. Однак, оскільки день виявиться дуже насиченим, Заздалегідь сплануйте свою активність, щоб провести його найпродуктивніше. Романтичне спілкування також подарує вам масу позитивних моментів, а призначене на цей день побачення буде особливо вдалим, тому проведіть якнайбільше часу зі своєю другою половинкою. Демонструє любов і турботу, влаштуйте приємний сюрприз, запросіть кохану людину на прогулянку або в кіно. Ваша увага не залишиться непоміченою. Якщо ви поки що самотні, ну, прикладайте трохи більше зусиль, щоб це виправити. Сміливо заводьте нові знайомства, фліртуйте, насолоджуйтесь. Приємного, загально сприятлива енергетика дня принесе вам успіх та фінан... і також в фінансових питаннях. Вплив на добу робить цей період найбільш вдалим для будь-яких інвестицій, дорогих покупок, а також в оформленні кредитів. Ризиковані грошові операції також принесуть вам гарний прибуток, за умови, що ви дієте продумано, а не під впливом емоцій. Крім того, це непоганий період для різних угод, у тому числі і в сфері нерухомості. Цю, на цю добу йде до такий прилив сил, прилив сил. І тому привітствуються всі навантаження на ваш організм і вітається будь-яка діяльність, спрямована на зміцнення здоров'я. Відмінним рішенням буде заняття спортом, навіть якщо раніше ви не приділяли уваги тренуванням. Ви можете познайомитися в спортзалі, виконати комплекс вправ вдома, або, якщо дозволяє погода, влаштувати пробіжку на свіжому повітрі. Якщо в звичайні дні ви активно рухаєтесь, не бійтесь збільшувати звичайні навантаження. Але пам'ятайте про почуття міри. Ваші можливості не безмежні, ідеально підходять для позбавлення від шкідливих звичок, дозволяючи вам назавжди залишити їх в минулому. Активна енергетика дня не стане перешкодою для вашого відпочинку. Однак пам'ятайте про необхідність дотримуватися балансу.
Зайва пасивність не принесе користі і може стати причиною застою енергії. Якщо ж ви провели насичений день, наповнений трудами, турботами, присвятіть вечір сім'ї своїм бажанням, влаштуйте перегляд фільму у компанії тих, хто вам дорогий. Поспілкуйтесь з дітьми, або якщо відчуваєте, ну, якісь там моменти спілкування, спонукайте пару годин самотності, ну, якщо не хочеться ніякого там. Тоді на самотності присвятіть час читанню коханої книги або прослуховуванню музики. Магічний ритуал цього дня і всі обряди, проведені у цей сильний день, наповнені містикою та чарами, будуть ефективними і не вимагатимуть від вас великих зусиль. Це гарний час для встановлення захисту від негативу, позбавлення від неприємностей і навіть відмінно підходять для ворожіння, особливо якщо вас цікавлять питання, пов'язані з творчістю та натхненням. Від неприємностей без вечері, коли ем, залишаєтесь на самоті, засвітіть чорну свічку. Розташуйте перед собою праворуч. Поставте склянку чистої питної води. Прийміть вільну позу, вільно покладіть руки на стіл, повернувши долонями вгору, а потім, дивлячись на полум'я, скажіть: вогонь палає, він моє безгрошів'я дотла спалює, всі мої труднощі в дим звертає, мене від злиднів рятує. Відтепер всі неприємності з мого життя йдуть і зникають, як димок від свічки тають. Вимовляючи ці слова, треба уявити, як усі ваші грошові труднощі вас покидають. Невидимими темними згустками пливуть до свічки і зникають у полум'ї. Не лякайтесь, якщо вона почне коптити чи тріщати. Так відбувається чистка. Якщо ви зіткнулись з великою кількістю негатива, не припиняйте візуалізацію, поки свічка не догорить. Огарок викиньте в сміття подалі від будинку.
Захищаємось від невдач. Даний ритуал допоможе відвести помилкові дії та захистить від чужого поганого ока. Проводити його потрібно в період ну, спадного місяця. Візьміть склянку води, поставте біля свого ліжка. Коли стоятиме, скажіть: Середу середи зведи моє лихо на водицю, вірою зміцнюю, від невдач позбавляюся. Ангели мене охороняють і захищають від лихої людини, <clears throat> від звіра лютого, від біса поганого, від окаянного, від усіх бід і напастей. Істина. Сказати один раз, воду залишаємо біля ліжка до ранку. Вранці просто цією водою треба вмитися.